В арсеналі кожного поважаючого себе виживальщика повинен бути фільтр для води. Власне, мені найбільше сподобався ось таке рішення Membrane Solution, фільтр для води. Чому саме цей мені? Це вже третьої генерації у них фільтр. У мене був ще від першої, тому що він повністю розбірний. Власне, отак зняли раз. Зняли фільтруючий елемент. Отут у вас є різьба під два види пластикових пляшок, самих розповсюджених в світі. Тут розібрали, дістали. Це мій особистий, не ругайтеся, я його потім покладу в свою екстрену сумку. Отак от подивились направо, наліво і переходимо дорогу. Потім отак все скрутили, закрутили і поклали в ваш рюкзачок. Ресурс 20 тисяч літрів або 1000 галонів по показникам виробника. Все можна промити, все можна обслужити, просушити, продути і використовувати знову. Якщо ми хочемо відфільтрувати велику кількість води, набрали брудну воду в пластикову пляшку будь-яку, сюди прикрутили, придавили, звідси у вас вийшла чиста вода. Але бажано ще перекип'ятити. До нових зустрічей!